На прийом до лікаря у шкірно-венерологічний диспансер у Кропивницькому прийшла сімдесятитрирічна Галина Попова. Вона переселенка з Миколаєва.
Сколько могли, столько терпели обстрелы. Но когда уже я дважды видела смерть, то дети сказали: «Мама, тебе больше нельзя здесь оставаться». И вывезли меня сюда.
Обстеження і лікування з електронним направленням для пацієнта безкоштовне, його оплачує держава.
Невідкладну медичну допомогу ми надаємо всім, всім бажаючим, немає різниці внутрішньо переміщена, Кропивницький, тобто безкоштовно. Якщо це патологія, яка потребує, скажімо, консультативного прийому, і вона не є невідкладною, потрібно мати електронне направлення від сімейного лікаря або від органу територіальної громади.
Переселенцям під час воєнного стану не обов'язково переукладати декларацію з сімейним лікарем.
Під час війни внутрішньо переселеним особам і спрощені правила відвідування сімейного лікаря. Це пов'язано з тим, що зараз будь-який людина може звернутися, навіть якщо вона внутрішньо переміщена особа, до будь-якого сімейного лікаря і отримати всі необхідні електронні або паперові виписки, або рецепти.
Кількість шкірних захворювань на Кіровоградщині з початку повномасштабного вторгнення Росії зросла на третину в порівнянні з минулим роком. Щомісяця до шкірно-венерологічного диспансеру звертаються майже шість тисяч людей, каже директорка диспансеру.
За шість місяців майже, скажімо, військового стану у нас в закладі тільки переселенців до п'ятисот осіб звернулося. Дитячого населення до десь, ну, діток, які звернулися з, скажімо, з патологією шкіри, десь до двохсот чоловік. Ми зараз лікуємо і Кропивницьку область, да, і Миколаївські дуже багато, і, і з Луганської, і з Донецької області, і, і з Ірпеня, і, ну, абсолютно всі регіони, скажімо, ті, що окуповані, Запоріжжя.
Вважає, на збільшення кількості шкірних хвороб вплинув пережитий стрес через війну.
І всі внутрішні хвороби і патологія шкіри, вона дійсно відреагувала. З'явилися свербіж шкіри, з'явилися алергічні висипки, прояви екземи, прояви атопії. Дуже багато проявів псоріазу виникло у нехворівших людей. Випадіння волосся дуже часто звертаються дівчата, якщо пережили якісь ситуації, які, скажімо, пов'язані з нервово-емоційним напруженням. Може бути. У дітей це безсоння і свербіж шкіри дуже виражений. От діти, які побували в бомбосховищах, тобто бачимо якісь ураження шкіри, які, ну, були непритаманні для мирного часу.
Радить не займатися самолікуванням і звертатись до лікаря. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.